Коли у Вестеросі минула довга ніч, то на іншому континенті, на Есосі, підіймалася інша сильна держава. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka, дуже рада вас тут бачити. Якщо подобаються вам мої відео, то рекомендуйте їх друзям та ставте лайки. Також можете залишати коментарі від 5 слів, це дуже допомагає каналу у розвитку, і YouTube починає просувати такі відео. Тож саме першою державою, яка стала досить могутньою на Есосі, була держава Старого Гісу або Гіська імперія. Дуже відомим є Граздан Великий, який засновував міста на рабській праці. Дуже-дуже багато рабів працювало на цю імперію. І ця імперія стала відомою досить могутніми арміями. Там один воїн міг нести по 3 списа та по 3 щити. Тож вона була могутньою. Аж поки не піднялася інша держава, точніше республіка, Валірія. Валірійці, вони були дуже гарні люди. Вони мали світле волосся, воно могло бути сріблясте або золотавого відтінку. Вони мали усі фіалкового кольору очі. І вони досить таки сильно відрізнялися від інших народів світу. І у них існувала така традиція одружуватися між близькими родичами. Взагалі, вся влада у цій державі, вона належала 40 великим домам, які, власне, і були володарями драконів. Така от рада землевладців у них була. І жоден дім не керував усією імперією сам. Це, власне, була спілка. Тож ці доми між собою вони одружували постійно своїх нащадків. І отака практика, вона там була розповсюджена. І потім цю традицію ми зустрічаємо і у Таргарієнів, про яких поговоримо, до речі, у іншому відео. Валірійці мешкали серед вулканічних гір, які називалися 14 вогнів. Досить цікавою є історія про те, як вони взагалі туди прийшли. Це була колонія пастухів, яка просто хотіла заснувати власну щось типу державу. І вони прийшли у місце гір 14 вогнів і побачили, типу, там драконів і змогли їх приручити. І таким чином заснувалася Валірійська республіка або Валірійський Фригольд. Досить цікавим є питання, звідки взагалі з'явилися там дракони. Існувала така валірійська легенда, що у світі було 2 місяці. І одного разу другий місяць настільки сильно наблизився до сонця, що спопелів, і з нього посипалися дракони, які, власне, і стали мешкати між вулканічних гір 14 вогнів. Є ще інша легенда, що був певний народ, який приручив драконів, потім привів їх туди і розповів валірійцям, як їх приручити також. Але це мало ймовірно, бо чому тоді цей народ не почав якісь завоювання, не створив власну якусь імперію? Ну, це такі легенди. Але давайте трошки поговоримо з вами, як валірійці змогли приручити драконів. Це цікаве питання, і тут буде досить такі, знаєте, міркування, в принципі, проте засновані на книгах. Тож, що ми знаємо? Те, що валірійці, вони одружувалися між близькими родичами, вказує на те, що вони, скоріш за все, хотіли зберегти чистоту крові. Тобто щось було таке в крові, що вони намагалися зберегти. Також важливою ознакою є те, що саме ці великі доми, вони були володарями драконів, і вони їздили на драконах. Не всі валірійці їздили і приручили драконів. Це були великі доми. Тобто, можливо, з цього можна зробити такий висновок, що приборкання драконів – це не була така навичка, а це, можливо, була якась мутація у крові оцих знатних валірійців. А за цією історією, теорією стоїть інша. А що, якщо валірійці застосовували магію, скоріш за все, вони її застосовували під час приборкання драконів. І більше того, що якщо, коли оці пастухи прибули на цю територію 14 вогнів і побачили там драконів, і щоб їх приручити, треба було, грубо кажучи, змішати драконів і людину. Бо ми бачимо потім, як Дейнеріс каже, що вона кров від крові дракона. Типу, що в ній є кров дракона. Чи у драконі є кров людини. Тобто, якимось чином такі махінації у Валірії відбувалися. І, скоріш за все, було щось зроблено з кров'ю таким чином, що тепер дракони вони піддавалися людям. І, можливо, дракони відчували певний з ними зв'язок тепер, коли вони були генетично схожі. А Септон Барт виснував взагалі іншу теорію. А що, якщо драконів не існувало до приходу валірійців? Що, якщо валірійці і вивели драконів? А, можливо, вони схрестили віверн і дихаючих полум'ям хробаків, які мешкали на території 14 вогнів. Можемо згадати Дюну, де також були хробаки, які володіли і давали можливість людині заглядати у майбутнє, у минуле. Тож, що якщо реально їх схрестили і вивели драконів, а потім ще певними махінаціями вони пов'язали драконів і людину, саме от валірійців. І через це валірійці притримувалися чистоти крові, щоб зберегти оцей ген, який допомагав їм їздити, чи літати, точніше, на драконах. Бо інші народи, вони не мали такої можливості, і вони не казали, що вони кров від крові дракона, чи що вони, власне, майже як родичі. У Валірії існувала така традиція, що яйця драконів давали малим дітям. І від того часу вони не розлучалися з драконами, ті потім вилуплялися і ставали їх великими драконами. І ми бачимо таку практику, що коли у дитини, да, валірійської крові з'являвся дракон, то така дитина ставала фізично сильнішою. Тобто, можливо, це реально існує якийсь зв'язок, який було зроблено з допомогою магії та певних експериментів з кров'ю. Але це тільки теорія, бо може бути таке, що дракони існували і до приходу валірійців. І, можливо, вони існували не тільки на континенті Есос, а були ще й у Вестеросі, бо ми бачимо, бо є докази існування драконів на півночі Вестеросу. Тобто, можливо, вони були розповсюджені на деяких континентах, проте, власне, їх існування, комфортне існування було тільки в тому місці зосередження вулканічних гір. Цікаві теорії, і я прихиляюся до того, що дійсно були махінації якісь, чи то з генами, чи то ще з чимось, через що Таргарієни і інші великі доми, бо їх там було 40, вони отримали можливість контактувати з драконами і мати з ними певний навіть телепатичний зв'язок. Дякую всім, хто донатить на техніку, на яку я зараз збираю, на мікрофони та на звукову карту. У описі є посилання на Монобанку, куди ви можете зайти і підтримати мій канал. Дякую всім, хто вже це зробив, я бачу кожного і дуже вам вдячна. Тож, коли Валірія, вона почала підійматися і розквітати, адже у них були дракони, і вони ставали дедалі сильнішою імперією, то між Валірією і Великим Гісом почалася війна. Їх було, власне, багато, було 5 воєн між цьома імперіями. І Валірія постійно вона одержувала перемоги. І під час останньої війни Валірія просто з допомогою драконів спалила майже усі міста Гісу і таким чином отримала повну перемогу. І почала своє завоювання на континенті Есос. Також Валірія перейняла практику Гісу з работоргівлею. Велика кількість рабів, яку Валірія отримувала від завоювання інших держав, від Гісу і інших, на які вона нападала, Оця кількість рабів, вона працювала, тяжко гарувала у цих вулканічних горах і добувала різні корисні копалини, які потрібні були Валірії для того, щоб отримати зброю і для того, щоб отримати гроші, тобто золото, срібло, щоб, власне, вести торгівлю з іншими державами. І саме валірійці розробили рецепт виготовлення валірійської сталі або валірійської криці, яка дуже цінувалася і з якої виготовлялися потім мечі. Яким чином виготовлялася ця валірійська сталь або криця? Дуже-дуже багато разів перековувалося залізо. А на це могло піти декілька років, просто тисячі разів це залізо перековували. А потім застосовувалася спеціальна магія, якесь заклинання, і отримували валірійську крицю. Потім цей рецепт було втрачено. Всі мечі, які існували на той час, вони, власне, стали безцінними. Бо під час існування Валірійської імперії, власне, ця валірійська сталь або криця, вона була дуже дорогою. А після того, як рецепта не стало для створення нової, ну, взагалі ціна була там космічна. У 7 королівствах залишилося, власне, 227 таких мечів. І деякі з них потім було втрачено. Деякі фанати, читачі вважали, що ці мечі, цю сталь виготовляли з драконячої кістки. Проте Мартін сказав, що це не так. Це було перекування заліза і, власне, магія. Основною прикметою такої сталі був її колір. Адже такі мечі, вони були темні, майже чорні, і з таким дивним візерунком, який було сформовано через те, що саме оце от залізо багато-багато разів, тисячі разів перековували. І Валірійська імперія, Валірійський Фригольд, він почав масштабніші завоювання континенту, і всі народи перед нею втікали. Адже ніхто не міг протистояти цій імперії. У неї були дракони. Тільки один народ стояв перед Валірією, і це були ройнери, які, власне, і залишилися в такій невеличкій державі, вільні, і проти них Валірія поки що нічого не робила. І один народ, який зміг успішно втікти від Валірії, це, до речі, були андали, про яких поговоримо потім, коли я буду розповідати про історію Вестеросу, бо вони втекли саме туди. І от після переселення андалів Валірія подивилася на захід і все ж таки почала переселятися ближче до заходу до західного краю континенту. І міста Валірії, вони дуже близько підійшли до міст ройнарів, які мешкали на берегах моря. До речі, цей народ ройни був досить цікавим. Вони були дуже-дуже добрими ковалями. І саме цю майстерність і перейняли у них валірійці і андали. Бо перші це ройнери, які вміли кувати дуже-дуже добре мечі. І, власне, у ройнерів у кожному місті був свій принц або принцеса, бо там жінки були на рівні з чоловіками, мали рівні права. Все було добре, але до певного часу. Адже одного разу у валірійському місті, який був на майже кордоні з Ройною, ройнарці побачили, як валірійці піймали черепаху і з'їли. А це була священна тварина для ройнерів. І тоді почалася війна. І ройнери об'єдналися, потім зібрали все своє населення, всіх чоловіків і пішли на війну. Проте валірійці виставили сотні драконів, і ройнери вони програли цю війну. Але одна принцеса з ройнерів, вона зібрала всіх вцілілих, і вони на 10 тисячах кораблях пішли у море і втекли від Валірійської імперії. Про це існує ще окрема розповідь, як оці 10 тисяч кораблів з принцесою, вони тинялися морем, на одному острові були, на іншому, то там якась зараза, то там якісь погані люди, то там ще якісь мертві чи не мертві. Постійно щось все було погано, аж поки вони не припливли, знову-таки, до Вестеросу. І там вони, в принципі, і залишилися. Тож ще один клаптик одного народу зміг втекти від Валірії і опинитися у Вестеросі. Тож Валірія, вона квітнула, це була масштабна імперія зі своїми чаклунами, зі своїми традиціями, зі своєю культурою, там, мовою. І вони поклонялися більше ніж 100 богам. Там була дуже масштабна завойовницька кампанія, дуже багато бідних рабів, вони слугували цій імперії у цих гарячих копальнях, вони там гарували і видобували ці корисні копалини. І все, в принципі, для цієї республіки складалося добре, аж доки не стався рок Валірії. Але за 2 століття до року Валірії валірійці заснували свою найзахіднішу фортецю, яку називали Драконячий камінь. Ця фортеця, вона була, до речі, на Вестеросі. І туди інколи літали валірійські заможні лорди. І таким чином там опинилися таргарієни.
І вижили, коли стався оцей рок Валірії. І таким чином у Вестерос потекла ще валірійська криця, тобто валірійська сталь і валірійські мечі. От саме через оцей драконячий камінь. Звісно, що населення Вестеросу нічого проти цього не мало. Бо як вони могли стикатися і боротися проти Валірійської імперії з драконами? Тому окей, хай буде вже ваш драконячий камінь на нашій території. Тож що сталося з цією великою гігантською імперією? Одного дня всі 14 вогнів просто підірвалися. Вулкани, вони ніби всі разом сплелися у один гігантський вибух. І таким чином за декілька годин Велика імперія, вона була знищена і припинила своє існування. Причина цього катаклізму невідома. Деякі кажуть, що це просто природа. От так сталося, так і сталося. Дехто каже, що це через те, що валірійці поклонялися великій кількості богів, і ті на неї розгнівалися, і типу це сталося. Інша думка така, що валірійці весь цей час підтримували порядок більш-менш серед цих вулканічних гір за допомогою знову-таки магії, яку вони використовували для приборкання драконів, і тут. І через те, що у цьому Фригольді були багато інтриг між великими домами, багато оцих магів було вбито. І кількість, яка залишилася, вона не могла підтримати оці закляття, які стримували вулкани. І тоді вулкани підірвалися. Чи, власне, вони підірвалися через якісь інші закляття, які творили там валірійці. Тобто причина невідома, але факт такий, що просто вони підірвалися, і вся імперія була знищена з драконами, з людьми, з містами, все, за декілька годин. Одні тільки Таргарієни вижили, бо одна з них побачила сон про те, що щось там станеться, і вони переселилися на драконячий камінь. Тому вони вижили, і дракони їх вижили. Але про Таргарієнів поговоримо у іншому відео. Тож на 800 кілометрів навколо усі гори вони розкололися навпіл, великий дим він парував у небо, все небо було чорне, все було у попелі, у вулканічних породах, частина взагалі пішла у море на дно, але півострів, на якому була імперія, він ще залишився стояти на горі. І навколо нього вирувало димне море, від якого йшла пара. І люди, які намагалися подорожувати після цього цим димним морем, вони не поверталися. Ходять чутки, що на руїнах Валірії знову живуть люди. Проте це чутки, і що дійсно це так, незрозуміло. А деякі окраїнні міста Валірії, вони й досі заселені людьми. Наприклад, таке місто, як Мантаріс.
Проте кажуть, що у ньому чомусь народжуються викривлені і жахливі люди. Тобто, чи це є побічним ефектом якоїсь там магії, яку застосовували валірійці, чи що, незрозуміло. Проте щось там погане таки сталося, і це постійно впливало і на всі навколишні землі. І після цього сталося століття крові. Це така велика смута, велика війна, яка сталася на землях, які, власне, позбавилися правління Валірії, які потім стали вільними містами. І оці міста, вони почали боротися за владу, бо Валірії не стало, ніхто вже їх не пригноблює, і можна там поборотися за свої права. У цих містах також, до речі, жили деякі валірійські лорди з драконами. Проте люди швиденько їх там прибрали і повбивали, щоб ніхто більше на них з драконами не повстав. Ще досить відомим є лорд Ауріон. Він також був з драконячих вершників. Він зібрав ще військо 30-тисячне. Сам на драконі вони проголосили, що вони будуть повертати Валірійську імперію. І він полетів на драконі туди, де вона існувала. А військо йшло на землі за ним. Проте, знову-таки, вони не повернулися. Що там було, чому, незрозуміло. А тим часом міста вони боролися один між одним, бо Волантіс – це один з наймогутніших вільних міст, він заявив своє право на першість. І спочатку це вдавалося йому успішно, бо він без перешкод захопив і ліс, і мир. Але коли він намагався захопити Тірош, то Тірошу на допомогу прийшов Пентос, інше вільне місто, і захопити Тірош волантійцям не вдалося. Також Пентос і Тірош вони звернулися до Егона Таргарієна, який мешкав у драконячому камні, на допомогу, щоб він прийшов, бо у нього був дракон. І він також став на їх боці, а не на боці Волантісу. І таким чином Волантіс було подолано. Проте Егона Таргарієна не цікавили події, які там відбувалися на Сході, на його рідному континенті. Взагалі його це не дуже цікавило, першість серед тих там міст, якось повпливати, знову організувати Валірійську імперію. Він більше дивився на Захід і на Вестерос. Тож на цьому століття крові воно завершилося, і постали вільні міста, які ми бачимо зараз на карті Есоса. Таким чином, Валірійська імперія, вона була знищена не людьми, а от вулканами. Дуже схожа ця історія, до речі, на Помпеї. Це давньоримське місто. Там, здається, три міста, не тільки Помпеї. Ще два інші міста, вони були в один день знищені через виверження вулкана Везувій. І також все місто, воно пішло під лаву і було знищене. Можливо, Мартін надихався частково і цією історією. Тож на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео, і побачимося з вами дуже скоро у наступному.